Машинка знову приїхала в гараж. І сьогодні можна було б збирати її вже, але ще не пофарбували бампер. А бампер нам необхідно для того, щоб виставити фари і капот відносно бампера, щоб були гарні зазори. Тому що крило, капот ми виставити можемо, а фари з бампером вони також пов'язані. Тому поки не пофарбували бампер, ми зараз ну, виставимо знову на місце ось капот, крило. Це я вже робив минулого разу, зараз просто приїхали, накинули навісу, та я забрав, щоб було пошвидше, оскільки прийшла коробочка з відновленою безпекою. І сьогодні якраз таки ми будемо збирати повністю салон, міняти лобашик. Ну, сьогодні це я маю сьогодні робочий день. А загалом в кінці відео ви вже побачите готовий вигляд автомобіля з бампером, повністю зібраного, повністю на ходу. І ось, до речі, дивіться, як пофарбували. Шагренька як по заводу. Навіть можна не полірувати, але в будь-якому разі після того, як ми його зберемо, помиємо, ми ще його полірнемо. Без наждачки, просто щоб надати блиску, тому що ці деталі, вони новіші. Вони більш такі чорного кольору. Ну просто ось як виглядає. Ось, наприклад, дверцята, дзеркало, бачите, воно вже трошки затерте, тому щоб автомобіль виглядав як новим повністю. Що я з цією коробкою стою, вам розповідаю. Ну, коротше, ми його ще полірнемо. Так, ось зараз ми беремо оцю коробочку. Шукаємо, чим би її відкрити. Та робимо зараз розпаковочку. Це у нас перепрошитий блок ес ер ес, тому що для того, щоб відновити безпеку, конкретно на цьому Форді, ну і на іншому Форді, на Мустангу я також це робив, треба перепрошивати крашдат на блоці подушок. Це коштувало п'ятдесят доларів. У нас є відновлена подушка безпеки, гарненька новенька подушечка з новим піропатрончиком. До речі, в моїй подушці керма була порізана оця шторка. Тут стоїть повністю нова шторка, не використана повністю нова шторка. Тому відновлення обійшлося трошки дорожче, аніж якщо б оригінальний парашут був би цілий. Також далі відновили ремень, тут новий піропатрон та механізм. І оця штука також новий піропатрон, новий механізм. Він не стріляний, тож якщо буде ще раз подібне Д Т П, то у нас також все спрацює. За це все діло я віддав трохи більше, ніж двісті баксів. Навіть не трохи більше, а десь двісті п'ятдесят баксів разом з доставкою. Єдине, що я не відновлював, зараз не можу відкрити, ручки нема, там ще в колінах була стріляна подушка. Немає сенсу її відновлювати, оскільки відновити її коштує п'ятдесят баксів, а купити, я знайшов, щоб купити беушний оригінал, не стріляний, сімдесят. Різниця вісімсот гривень, я думаю, куплю краще нову. Тож зараз переходимо до салону.
Тут у нас запчастин досить багато, тому що і карти знімали, коли ми там ручки знімали, щоб дверку зробити, все підключити, оскільки у нас всі ручки йдуть з безключовим доступом, і її не знімеш, поки не знімеш карту, тому що ну, взагалі незручно. Коротше, нам, напевно, треба буде зібрати двері спочатку, а далі вже встановлювати назад безпеку, витирати салон і збирати його до цілісного стану. Щоб в салоні ми вже нічого не робили, щоб салон для нас був готовий.
Can you imagine floating weightless? Like a satellite in the black sky? Like if I was an astronaut, I definitely wouldn't still be here. I just wonder if the empty space would make me go insane. Will I eventually evaporate into a black hole? Like if I was an astronaut, I definitely wouldn't still be here. But for now, I'm here. I dream about things way beyond this atmosphere. Or would I just stick up there? I don't know. I guess I'll just keep reaching for the moon.
Салон вже зібрали.
I just wonder.
Все стоїть, вся безпека також на місці, окрім керма. Так, дивіться, тут у нас є така ситуація. Оці фішки на кермі, коли вистрілює піропатрон, вони вплавляються в сам піропатрон. І у нас виходить, що оці фішки під заміну. І як ми зараз їх будемо міняти, а все, в принципі, дуже просто. Відрізаємо, паяємо нові, під'єднуємо і вставляємо Нашу відновлену подушку назад у кермо. І кермо буде готове. Ну, тільки потім похімчистити його. Це заводське кермо, тому ну, воно в непоганому стані. На свій пробіг відповідає, воно зі шкіри. Тут не просто пластик, як на бідніших версіях. Є одне але, ось тут зломана кнопка. І виходить, що оці кнопки, вони продаються, скоріше за все, що в зборі. Коротше, треба ще купити оці нові кнопочки. Ну, а в цілому вже якби машинка ходова, по салону досить небрудна. Ковролінчик чистенький, попилососили. Сьогодні ще хочу встигнути вирізати скло. Вже, вже почав розбирати оцей пластик для початку процедури. Гріємо паяльник для того, щоб впаяти нові контакти піропатрона. От хто що б не казав, насправді ось збирати автомобілі — це настільки творча та різностороння робота, що по факту ти вмієш все. І паяти, і електроніку робити, і кузовщину десь щось підтягнути, зазори поставити, по технічці наче як теж шариш, десь щось відригнути, якийсь рычаг поміняти. Тому хто думає, що це максимально швидко, легко та просто, я не кажу, що просто відновлювати машини. Відновлювати машини, то зрозуміло, що це ну, досить складно. Але я кажу в цілому про перекупство. По факту, що можна ж такі машини купляти, замовляти в С Ш А і потім відновлювати самостійно, як це ми іноді і робимо. Паяємо це для того, щоб у майбутньому не було проблем у нового власника з тим, що десь щось і якось воно там відригне і знову буде світитися подушка. Якщо все йде нормально, то й сидіти паяти. Досить цікава штука така. Це у нас спеціальний такий флюсгель для паяння. Раніше не було і паяти не виходило. Потім, як тільки його купив, це просто паяння зараз швидка, проста та класна річ. Воно вийшло. Зараз беремо, надягаємо термоприсадку. І у нас новенькі роз'єми вже є. Просто у будь-який момент під'єднуємо, вставляємо на місце і все. Що ж, друзі, бампер пофарбовано. По зазорчикам у нас все виставлено. Зазорчик між бампером та капотиком. Мізинчик навіть не пролазить. Ось коли дивлюся на цю морду, вже зібрано. З тим бампером, який повинен бути стояти тут. Повністю все як і треба. Аж душа радіє, що ми встигаємо розіграти цей автомобіль до Нового року. І як я й обіцяв, розіграш відбудеться двадцять сьомого грудня в прямому ефірі в моєму інстаграмі, де хтось з вас всього за один шанс, який коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, забере цей FORD FUSION Sport.
In the black sky. Like if I was an astronaut, I definitely wouldn't still be here. I just wonder if the empty space would make me Go insane? Will I eventually evaporate into a black hole?
А для того, щоб забрати цей автомобіль, вам необхідно мати всього сто дев'яносто дев'ять гривень для того, щоб придбати один електронний стікер, який коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. За один стікер ви отримаєте один шанс у розіграші. Або якщо вам мало одного шансу, ви можете придбати один з наборів, які ви бачите на своїх екранах. Кількість шансів і вартість цих наборів ви також бачите на своїх екранах. Але є ще додаткова пропозиція, максимально вигідна. Якщо ви вже купили один з наборів, або якщо вам набор не потрібен, купуйте набір електронних стікерів за чотириста дев'яносто дев'ять гривень та отримаєте чотири шанси забрати цей автомобіль. Кількість місць на одного учасника не обмежена, тому ви можете купувати будь-яку кількість наборів або акційних пропозицій і отримати будь-яку кількість шансів. Звісно, що чим більше шансів, тим більше шанс забрати цей автомобіль. Реквізити для оплати будуть в описі під цим відео або зараз бачите на екрані ку ар-код. Скануєте та переходите на сторінку оплати. Після оплати на оцей Telegram або Viber скидуєте квитанцію, своє прізвище, ім'я по батькові, номер телефону та реквізити, куди відправляти вам фізичний набор. А якщо ви не придбали фізичний набор, то достатньо буде прізвище, ім'я по батькові та номер телефону. Після чого менеджер вам відповідає, надсилає вам електронні стікери або відправляє вам набор та надає ваші номерки у цьому розіграші. Після чого вам залишається тільки чекати двадцять сьомого грудня прямий ефір в моєму інстаграмі, де ми оберемо переможця і хтось під Новий рік під ялиночку забере цей Ford Fusion Sport.
Wouldn't still be here. But for now, I'm here.
Чекав, чекав і нарешті дочекався той момент, коли ми поїдемо на цьому автомобілі. Та хоч взагалі кудись поїдемо. До речі, досить високий на цих колесах він. Звісно, що тут спуск. Першим чином їдемо на мийку, бо він весь брудний. Треба ще заїхати, підспускається колесо, ну і купити чотири ковпачка, бо їх чогось не було. Дзеркало у нас ще застиває, тому що тільки що приклеїли. Не буду сьогодні вішати, краще завтра. Там написано тридцять хвилин і вже можна вішати, але нехай постоїть до завтрашнього ранку, щоб не відпало. Дзеркало воно у нас тут лежить. Ну ось так виглядає космольот вже у зібраному вигляді. Так, подушка ще в коліна не приїхала, тому тут трошки розібрано. Приїде, я її також поставлю. І щось у нас капот, наче як зачинений, але світиться, що не зачинений, але він зачинений. А кінцевик, який відповідає, щоб у нас не світився капот, ну що коли він закритий, він знаходиться на самому замку і він під'єднаний. А чого він світиться? Треба буде розбиратися, але розберемося, воно на їзду абсолютно ніяк не впливає. Звісно, що поки гальма будуть ще притиратися, тому що скільки вони стояли, плюс колодки нові у нас. Помилки, всі, що там світилися, А Б С і стабілізації, їх вже немає. А, до речі, сто відсотків треба ще на розвальчик записатися, заїхати.
Тому що ми ж то міняли, і рычаг міняли, і стойку міняли, і накінечник. Коротше, ліву сторону повністю міняли, тому треба ще на розвальчик. Ну а так, в принципі, все, машинка їде. Знаєте, ось зараз вмикаю кондей, ну не кондей, а печку, і такий запах, як після малярки, таке трошки сире, що на машині довго не їздили. Але не біда, у нас ще є десять днів машинку повністю обкатати, якщо щось відригне, відремонтувати і повністю справний цілий автомобільчик віддати новому власнику, переможцю цього івенту. До речі, кінцевик вже потух капота. Почав їхати, може десь на ямках якось він там став по-своєму. Ну ось зараз їду, немає, теж по ямкам виїжджаю з гаражів. У нас залишається подушка, вона потухне. Так, по колесам у нас заднє ліве, скоріше за все, що датчик все-таки помер, який у нас був, він стояв спереду зліва, а тепер... А, і ще й світиться те, що у нас два і один, два і два це замало, і треба два і три бари, щоб воно не світилося в цілому. Коротше, треба докупити один датчик і ще підкачати колеса. Ну, але знову ж таки, на їзду це не впливає. Чек, чек це просто подивитися, тому що я помилки не скидав, може він сам потухне, може не потухне, тому що у нас дуже багато датчиків, вони просто були зняті. Я просто, ну, хочу виїхати напряму кудись і просто, ну, трошки вжарити на цьому автомобілі, тому що їхати він повинен як Бог. Ну, триста двадцять п'ять кобиляк тут з заводу, а тут ще й щось там зроблено, перепрошито, тут майже триста сорок. Ніяких нюансів, про які я не знаю, не вилізло, ну поки що не вилізло. Ну, це не може не радувати. Тому я вітаю вас всіх, і себе в тому числі, це по факту наша маленька перемога. Восьма ранку, а я вже приїхав на розвальчик. До речі, у мене потух чек сам, я ще нічого не підключав, але знову засвітився капот. Коротше, їдеш по ямкам, він то світиться, то тухне. Спробую підмотати ізоленту, це такий дідовський спосіб, на саму петлю защолкнути. Там десь мікро-мікро-міліметрик, напевно, якийсь.
самої петлі не доходить до кінця. Там же механізм і датчик стоїть в самому замку. Ну, коротше, треба підмотати ізоленти, якщо воно допоможе, трошки опустити капот або трошки підняти ліву петлю там, де стоїть той датчик. Коротше, нічого складного в цьому немає, це не критично. Але зараз розвальчик зробили, ми можемо, напевно, трошечки дати під хвост цьому автомобілю. Тому що поки не було розвалу, я вчора трошки спробував, воно, ну, некоректно трошки працювало. Ну, кермо вже рівненько стоїть, тут трошки скос дороги є. Так, що ми зараз зробимо? Зараз трошечки надавимо тапочку вперед. Спереду дуже багато машин. І дати під хвіст цьому коню. Ранок, друзі, це ранок. О, чек засвітився ще. <laughs> Тільки сказав, що він потух, а він знову засвітився. Коротше, в будь-якому разі треба з джипа брати лаунч, точніше, діагностичне обладнання та перевіряти, по чому цей чек у нас вилазить. Що там, нікого нема? Турбінки пшикають. Ні, ну воно прям, бачите, ось зараз нема, то є, то немає. Ну їде вона дуже добре. І звук такий класний. Якщо ви виграєте цей автомобіль, ви зможете давати по защокам більшості автомобілей на дорозі. Я кажу це про Audi, B M W та різні всілякі ваги з моторами до трьох літрів. Ну, по факту, тут більше кінських сил, аніж у трьохлітрової Audi. Ну, наприклад, у мене була А шість, там було три літра. І там було триста десять кінських сил. Зараз подивився B M W, якщо брати, ну, якусь там тройку трьохлітрову чи п'ятірку трьохлітрову, там триста двадцять шість кінських сил. Тут триста двадцять п'ять в заводі, але у нас все ж таки вона трошечки перепрошита. І тут вже триста тридцять вісім. Не набагато, але більше. Її підриває. Вона шліфує капець як. І зараз турбінка, чули? Пшик-пшик, ось так робить. Це швидкість в милях. Вона так швидко виростає в милях. Ось такі люди, які виїжджають попереду тебе, це не зовсім гарні люди. Так, коротше, треба в будь-якому разі зараз поїхати і подивитися, що ж там так, що ж там не так. І відремонтувати кінцевик капоту. Трошки газу даєш, воно все підіймається від швидкості. І все. Нещодавно натрапив на оголошення свого першого автомобіля, з чого починався мій канал. Це дев'яточка. І захожу на авторіо, дивлюся, там пробігу щось наче сто двадцять тисяч кілометрів. А я коли продавав, було сто дев'яносто. І от мені стало цікаво, я взяв він-код і зараз буду перевіряти дев'ятку по CarVertical. Чи покаже мені справжній пробіг вона, чи ні. Звіт вже готовий.
Я думаю, що там тисяч триста, напевно, тому що продавав я її років шість чи сім назад. За сім років на газу дев'яточка, вона по-любому соточку вже проїхала. І що ми бачимо? Звісно, що вона ніде офіційно не обслуговувалася, по Д Т П у мене особисто не було її. І пробіг у нас двісті шістдесят дві тисячі практично. Це нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року був виявлено. Я не знаю, хто її змотав, взагалі, чи був сенс її мотати, але факт на обличчя Car Vertical нам показав навіть такий автомобіль. А якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, посилання на Car Vertical зі знижкою двадцять відсотків буде в описі під цим відео. А також можна використати промокод, який дає теж знижку двадцять відсотків, кому і як зручніше.
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights. Better get right, I'm champion. Uh, the game is in trouble.
Довгих два місяці ми відновлювали цей автомобіль. Я не скажу, що кожен день і кожний час ми проводили в гаражі, щоб його робити, але коли була вільна хвилинка, ми постійно їхали в гараж і відновлювали цей автомобіль для вас. По факту зараз він вже на фінальній стадії, дев'яносто дев'ять відсотків готовності цього автомобіля вже ви бачите. Але є деякі дрібні моменти, там десь датчик в колесі, десь подушка в ноги ще не прийшла. Треба дочекатися, поки вона прийде, десь там кнопочка на кермі зломана. Коротше, у нас ще є тиждень часу до розіграшу. І момент розіграшу, ну ви, в принципі, побачите ще одне відео перед самим розіграшем, в якому вигляді буде віддаватися цей автомобіль. А нам треба його ще полірнути, похімчистити салончик, ну і приготувати до вручення. Щоб людинка, яка виграє цей автомобіль, приїхала, сіла і кайфанула. Так само кайфанула, як кайфанув я після того, як виїхав перший раз після збору. Тільки для мене це по факту майже повсякденна справа, коли ти довго робиш, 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 потім зробив, сідаєш, він ще не повністю готовий, сирий автомобіль, є якісь нюанси, коцки, але ти виїжджаєш і перші кроки справного, класного автомобіля, і ти кайфуєш просто від того, як він вийшов. Більше за всього мене бентежив ось цей зазор по цьому бамперу. Тому що бампер у нас хоч і оригінальний, але він відновлений, він, ну, трошки там підпаяний. І коли він тільки приїхав, ще в синього кольору, я поставив, там зазор був у два пальці. Ну реально, ну може в великий палець точно. Але трошечки підігнали, трошечки підпиляли, трошечки десь переставили крило, фару. Все, зазор просто кайф. Ну, якщо биті Форди Ф'южени приїжджають з Америки, вбиті в морду, І коли ти бачиш на авторі оцей Ford, то там зазорів здебільшого немає, тому що ну, ніхто так не хоче робити довго, там щось виставляти, щоб було все кайфово. Але ну, я реально дня три чи чотири, прям не, не те, що ввечері там колись, а просто зранку приїжджаєш і до п'яти, до шести вечора виставляв оці зазори по морді, фара, бампер, телевізор, по сто п'ятдесят раз розбиралося все це. Ну, для того, щоб о, він мав ось такий вигляд, який має зараз. Тож, друзі, дякую всім на сьогодні за перегляд. Зустрінемось через тиждень. Я вам покажу просто вже фінальний вигляд цього автомобіля. Може, ще зробимо пару заїздів, подивимось з іншими автомобілями, наскільки він стріляє або не стріляє, чи їде він, чи не їде. Коротше, все це ми дізнаємось вже наступного тижня. А розіграш двадцять сьомого грудня в прямому ефірі в моєму інстаграмі. А як взяти участь? Вся інформація в описі під цим відео. Ви думали, це все, а ніфіга не все. Дивіться, пройшло два дні, жодної помилочки, ну, окрім капота і те, що закінчилась омиваєчка, більше немає. Прийшла подушка у коліна, я її встановив, під'єднав, все. Раніше ми вже блоки перепрошили, все встановили, тому просто під'єднали подушечку і помилка по подушкам вона зникла. По-друге, хотів купувати датчик на колесо, але він роздуплився і знайшов сам себе. Коротше, всі датчики працюють, всі датчики показують, тому у нас вже не світиться датчик тиску у шинах. Чек пропав і більше не з'являвся, і ми маємо вже повноцінний, справний автомобіль, на якому я проїхав десь вже кілометрів п'ятсот точно. Зараз проходить така обкатка, щоб зрозуміли, десь щось вилізе, не вилізе, щоб коли ви забирали автомобіль, він був повністю справний. До речі, майже повний бак бензину. І коли ви будете забирати цей автомобіль, тут буде повний бак бензину і будуть ще додатково літні колеса. Тому хто виграє цей автомобіль, як мінімум до наступної заміни масла, а це через вісім тисяч кілометрів, взагалі нічого робити не треба. Тут навіть стоїть новенький акумулятор на гарантії один рік. Тому що коли ми купляли цей автомобіль, там стояв, скоріше за все, не з неї акумулятор, скоріше за все його поміняли і він був повністю мертвий. Машина просто за дві години, якщо вона стоїть і світиться лампочка в салоні, вона сідала на нуль і не можна було її запустити. Тому купили і поставили новенький акумулятор.